Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, у селі Ланчині, що на Надвірнянщині, народився український поет Юра Шкрумеляк. Він навчався у Коломийській гімназії, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року закінчив сьомий клас. Січовий стрілець підхорунжий. У бою з царською окупаційною армією був поранений. Закінчив Львівський та Празький університет, а тисяча дев'ятсот двадцять другого року входив до літературної групи «Митуса». Працював у редакціях львівських газет, головним редактором «Народна справа», видавав дитячий популярний журнал «Дзвіночок». Але після фелейтону Ярослава Галана «Сорокатий Івась» Юрія Шкрумелюка заарештували. Вирок – п'ятнадцять літ таборів. Після Сибіру Шкрумеляк замешкував у рідної сестри в Коломиї на вулиці того ж Ярослава Галана. Він помер двадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. А ще вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шостого народився Роман Ростислав Єндик, письменник, фольклорист, антрополог, автор поетичних збірок, досліджень з демонології. Закінчив українську гімназію тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року та Львівський університет, де захистив докторат антропології, дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка та просвіти. тисяча дев'ятсот сорокового року Роман Єндик емігрував до Кракова, а звідти й до Мюнхена. Після Другої світової очолив Дім української культури, а тисяча дев'ятсот шістдесят першого обраний ректором Українського технічно-господарського інституту. Помер наш земляк Ростислав Єндик п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у місті Мюнхені, Німеччина.